Музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова відзначив свою 44-ту річницю від дня заснування. Його без перебільшення називають візитівкою міста. І за змістом своєї колекції він не має аналогів в Україні. У зв'язку з нинішньою ситуацією святкування дня народження відбулося дещо в зміненому форматі, розповіла директор музею Ірина Дячук.
44-та річниця, на жаль, сьогодні проходить в дуже тяжкий час для України. Тому, готуючись до цієї дати, нам хотілося би провести такий захід, який все ж таки символізував би єдність України.
В рамках відзначення дня народження гості свята змогли переглянути виставку з фондів музею «Космос єднає», де представлені роботи переможців першого всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Космос очима дитини». До того ж, традиційно в цей день для усіх бажаючих був безкоштовний вхід до музею. Микита разом з мамою приїхав з Харкова. Їхня екскурсія Житомиром розпочалася саме з музею космонавтики. Тим, що побачив, хлопець вражений. Що тобі найбільше сподобалось, що тебе здивувало?
Вот экспонаты именно. Вот натуральный размер мне очень понравились.
На день відкритих дверей завітали й ті житомиряни, які неодноразово відвідували музей. Кажуть, що цей культурно-освітній заклад є однією з пам'яток туризму на Житомирщині.
Гріє душу те, що в Україні цей музей єдиний музей космонавтики, і саме що він знаходиться в Житомирі, це дуже добре. Тому, коли я сюди приходжу, цікаво подивитися на ці експонати, які колись побували в космосі, і це якось маленький зв'язок нас із космосом.
Тут же родился Сергей Павлович, основоположник, скажем. Надо развивать, да, туристические направления в этом плане, работать. И будут посетители, туристы, прибыль городу.
А ось плани на майбутнє у музеї грандіозні, зазначає Ірина Дячук. Але задля їхнього втілення у життя в першу чергу потрібен мир.
Ми хочемо розвивати наші міжнародні зв'язки, нашу діяльність культурну, а космічна діяльність, вона не може бути в окремому місці, навіть в окремій країні. Тому ми дуже сподіваємося, що ми зможемо реалізувати свої мрії, побудувати планетарій і розширити взагалі нашу діяльність в усіх напрямках.
Тож усі, хто ще не побував у музеї космонавтики, його співробітники з радістю на вас чекають. До того ж, ціна квитка символічна. Дитячий коштує 5 гривень, дорослий – 10.